Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. На минулому році ми з вами розбирали задачі на прості та складені. Сьогодні ми продовжимо працювати з цією темою і будемо виконувати з вами завдання. Хто знає, чим займаються конструктори? Це люди, які за своєю професією повинні з'ясувати будову якогось об'єкта і розробляти, створювати щось нове. Наприклад, хтось у світі винайшов дуже потрібний людям прилад. Конструктори можуть розібрати його, з'ясувати його склад та визначити, як працює прилад, а потім розробити або такий самий, або ще кращий. Сьогодні на уроці пропоную вам відчути себе у ролі конструкторів. Ви матимете нагоду сконструювати складені задачі з кількох простих. Глянемо з вами на малюночки. Що ми тут бачимо? Ми бачимо відрізок, пряму, промінь, криву, ламану лінію, так? Далі. Чим же ж відрізняється промінь від прямої? Промінь є початок, немає кінця. А, так, від відрізку відрізки і початок є кінець, і пряма немає ні початку, ні кінця. Так, далі, які ми бачимо лінії? Прямі, криву та ламану. Ламана складається з відрізків, причому кінець попередній є початку наступного. Ці відрізки є ланками ламаної. Ламана може бути замкнена, коли вона ось тут би починалася і закривалася, так? І бути не замкненою. Будь ласка, запишіть десяте вересня, класна робота, і пропишіть цифру п'ятдесят. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте, скільки вам потрібно часу, записали, і тоді з вами йдемо тільки далі. Номер один. Виконайте арифметичні дії. Будь ласка, запишіть цей приклад. Тепер будемо спочатку що? Виконуємо дію в там, де в нас ділення множення. двадцять чотири поділено на чотири – шість. шість помножити на три – вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. дев'ять на п'ять – сорок п'ять. сорок вісім мінус сорок п'ять – три. тридцять вісім плюс три – сорок один. Все вірно. Записали відповідь. Далі. чотири помножити на шість – двадцять чотири. Поділили на три – вісім. Рахуємо цю частинку. шістнадцять поділили на чотири – чотири. Поділили на два – два. два помножити на сім чотирнадцять. Так, вісім плюс чотирнадцять – двадцять два і плюс чотири – двадцять шість. Молодці. Впевнена, у вас так само це завдання вийшло. Отже, вам потрібно записати і перше, тобто, що було попереднє, і друге. Ідемо з вами далі. Складіть задачу про яблука у двох вазах із числами три і п'ять. Бачимо, перше було п'ять яблук, на друге на три більше. Отже, якщо на більше, що ми будемо робити? Додавати. Це у нас проста п'ять плюс три – вісім яблук. Отже, відповідь вісім яблук у другій вазі. Бачимо, якщо ось тут у нас, це що у нас? Проста чи складена? Проста. І ми будемо рахувати. Так, бачимо тут в першій п'ять, в другій вісім, на скільки? Це теж проста. Далі. На, було в першій п'ять яблук, у другій на три яблука більше. Це у нас проста. Тут ми разом, а тут, дивіться, п'ять яблук на три більше і потім вже разом. То це вже буде якраз складено. Було тринадцять яблук, з'їли дев'ять, залишилось невідомо. Це яка у нас? Теж проста. п'ять яблук невідомо, на три більше і потім разом. Це у нас складено. Я ми просту і складено, і у нас з вами стала ще більш ускладнена наша задачка. Дивіться, було невідомо, п'ять яблук і три, і на три більше, з'їли дев'ять, залишилося. Так. Отже, номер чотири. Будь ласка, зупиняйте відео, записуйте приклади та їх обчислюйте, а потім тільки вмикаєте і перевіряєте, чи правильно ви впоралися з цим завданням. Зрозуміли ваше завдання? Але пам'ятаємо, що тільки правду ми не обманюємо, самостійно пробуємо. Якщо у вас вже не ви, буде не виходити, тоді вже перевірятимете і виправляти помилки. п'ятдесят чотири плюс тридцять шість – дев'яносто. шістдесят п'ять мінус сорок п'ять – двадцять. сімдесят вісім мінус тридцять шість – сорок два. двадцять два плюс п'ятнадцять – тридцять сім. сорок три плюс двадцять чотири – шістдесят сім. шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять – сорок чотири. шістдесят вісім мінус п'ятдесят шість – дванадцять. двадцять сім плюс сорок три сімдесят. Якщо у вас все вірно, ви в мене великі розумнички. Так, далі наш хлопчик не може до кінця виконати завдання. Нам потрібно доповнити, яких чисел не бракує. Дивіться, двадцять дев'ять плюс двадцять дев'ять буде шістдесят. Так, бачимо. вісімдесят, шістдесят сім, двадцять дев'ять. У червоних кружечках зазначено суму чисел в кожному ряді. Так. Ну, давайте з вами будемо розмірковувати. Тут бачимо шістдесят сім, шістдесят сім, двадцять дев'ять, двадцять дев'ять. Так, дивимося. двадцять дев'ять плюс двадцять дев'ять. Скільки це? п'ятдесят вісім. вісімдесят мінус п'ятдесят вісім, двадцять два. Отже, тут не вистачає двадцяти двох. А тут, дивіться, вісімдесят мінус шістдесят сім, тринадцять. Отже, нам не вистачало тринадцяти двадцяти двох. Дивимось, п'ятнадцять і шістнадцять. Це буде тридцять один. І щоб було сорок п'ять, чотирнадцять. А п'ятнадцять там тридцять. Так, дивимося, шістдесят три відняли сорок вісім. п'ятнадцять. тридцять два плюс двадцять три – п'ятдесят п'ять і мінус шістдесят три – вісім. Отже, тут у нас п'ятнадцять, а тут вісім. Чи корисним був цей урок? Я знаю, я можу, вмію, застосовую і оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення!